От вона я. Доброго ранку. В нових окулярах. Як вам? Личать, до речі, вони до мого волосся теперішнього. А купляла я їх ще рік назад на нашому ринку. Так, ну, іду в ательє вшивати свій одяг. Сказала е, кравчиня, що, бо я подзвонила, що немає дуже часу, але що вам необхідно, то я вам вшию. А остальне, каже, після Пасхи. Я кажу, ну мені не горить. Так, не знаю, куди дивитися, чуєте, забула. Вже дивлюся і в зеркало, і дивлюся в телефон. Так що от сумега, бачите, наладувала, і то ще не все. Ух ти, тяжка. І на винос мультиварка, але рук не хватає, не візьму. Так що викидаю сьогодні ще мультиварку. А мікрохвильовку треба буде когось просити, щоби мені допоміг винести. Так, все, виходжу. По дорозі, напевно, не буду знімати, бо ніяк не виходить. В одній руці палка і сумка. Вже потім вам щось порозказую. Перепочиваю. Моя торбеля. Он. Видно, видно. А, хлопці на роверах їдуть, скоро посів будуть березовий їздити до лісу. Я зовсім сьогодні без макіяжу. У мене вже майже немає перманентного кольору губ. Після ательє я йду знов в ту перукарню, в той салон красоти, де була вчора. Зроблю собі перманентний макіяж, чи як то кажеться, перманент губ, коротше, зроблю. Потім ще, можливо, зайду, хочу якусь орхідейку купити, чи якусь другу квітку на підвіконник поставити в кухні, тому що майже всі мої квіти замерзли, загинули, тому що, самі розумієте, рік ніхто не жив в хаті, тільки квіти підливалися, і вони закацюбрилися, я все повикидала. От, осталося дві квітки живучих, то вже вдома покажу вам їх. Так, все, перепочила, йду далі. Земелька просинається, он же квіточки є, нарцисик один буде цвісти. Це ательє. Отут завжди дівчата мене виручають, я вже домовилась, мене чекають. Ну, звісно, там знімати не буду. Вже потім, коли одяг буде готовий, я вам знімлю, покажу. Але то скоро не буде. Так, забрали одяг мій на ремонт. Я вам кажу, я така моторна. Ще зайшла сюди е, на, а ну показую я не добре, на Шахтарську нову. Мені треба ключика було доробити, слухайте. За хвилину зробив сімдесят гривень.
Ну, а зараз, чуєте, ходжу сюди в салон, як по свячену воду. Подивіться на мої губи, які вони будуть після того перманенту. А подивіться, як я схудла і які морщини в мене. Боже, я чуть не плакала, чуєте, як вони з'явилися. І хочу запитатися, може, якісь можна вітаміни поколоти, щоб ті морщини трошечки розгладились. Оцей салон. Тут все роблять, слухайте. Педикюр, манікюр, перманент, нарощування вій. Що то ще тут роблять? Ну, коротше, багато-багато послуг.
От нанесли кремчик, заморозили губи, і майстер буде набивати мені фарбу. Перманентний макіяж губ. Музика звучала голосно, прийшлось вимкнути.
От мені зробили перманентний макіяж губ.
Макіяж. Угу.
М, супер. І то скоро, навіть годину, годину, годину часу десь.
Годинку. Угу.
Так, Оля, скажіть, будь ласка, в мене після схуднення дуже багато морщин з'явилося. Що ви порадите, що ви можна зробити, щоб, щоб трошечки їх, ну, сховати, чи як сказати?
Зменшити, дивіться.
Зменшити, так.
Е, оці сформовані е, дермальні заломи ми е, можемо заповнити м, гіалуроновою кислотою, щоб розрівнювати ці зморшки.
Угу.
Е, плюс можна попрацювати з якістю шкіри, можна використати полінуклеотиди. В них теж є е, вміст гіалуронової кислоти, і воно нам трошки зробить таку шкіру більш пружнішу, еластичнішу і підтягне.
Угу.
Ну, а от оце от міжбрівний залом – це ботулотоксин. Він розслабить нам м'яз, виключить міміку і м, розрівняє сформований заломчик.
Ага. Ага. А отут над губою така сі.
Кисетка, кисетні з- е, заломи.
Ага.
Е, Дивіться, тут знову ж таки можна працювати ботулотоксином, розслабити коловий м'яз рота, воно е, розслабить і, відповідно, м, е, заломчики зменшаться. Е, Плюс додатково можна використати гіалуронову кислоту, зробити такий каркас е, по контуру губи, і воно не дасть нам ламати е, м, губу, і коловий м'яз е, рота буде наповнений, зволожений, ну і, відповідно, розрівняються кисетні зморшки.
Угу. І що от зараз зразу ви можете мені то зробити? Не відходя від каси, да?
Так, так, звичайно.
Так? І то довго тривала процедура? Ні? Болюча?
Е, Все залежить вашого, від, від вашого больового порогу. Ну, але Ще ніхто не встав і не
Угу.
Так? То теж якась заморожуєте, як губи, так?
сказав, що та, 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 та.
Ага. То давайте будемо робити. Хочеться бути гарною, не дивлячись на вік.
Давай. Давайте, давайте.
Так, ну що, я відключаюсь, бо то не файно знімати, як ви будете зі мною працювати. Все.
Так, трошки незручно буде, якщо буде.
Ага. А, і ще питання після цього, е, то як ви обколювати будете, так?
Так, це все будуть вколи проколи, але оці всі заломчики ми е, будемо заповняти такою довгою тупою голкою, канюлею, щоб е, зменшити кількість вколів-проколів.
Ага.
Ну, а решту ми такими...
Угу, угу.
Е,
І якісь синячки після того лишаться?
все може бути.
Так?
Попадемо в судинку, маємо синяк, не попадемо, не маємо.
Ага. Ага. Ну, і скільки часу ті, якщо синячок буде триматися на обличчі?
п'ять-сім днів. п'ять-сім днів, плюс можна буде використовувати е, мазь, яка пришвидшить процес заживлення.
П'ять-сім днів, да? Ага. Ясно. Я ще так говорю трошечки, тому що все заморожене тут. Так, ну добре, я відключаюсь.
Угу.
Яка я красива буду, але не скоро, да?
Е, ну, кінцевий результат після процедур е, не миттєвий і не вже й не негайно. Якщо, наприклад, ми колемо е, лоб, міжбрівку, очі, це мімічні м'язи, м'язи ми колемо ботулотоксином, ботоксом.
Угу. Угу.
І е, результат кінцевий ми будемо бачити через там сім-чотирнадцять днів.
Угу.
Е, тобто поступово розслабляються м'язи, виключається міміка, розрівнюються сформовані заломи, плюс м'яз розслаблений, відпочиває і нові заломи не утворюються. Дуже добре робити цю процедуру в весняно-літній період під час активного сонця, тому що під час сонця ми більше хмуримося, прижмурюємося і, відповідно, формуються нові заломи. Тому ідеально виключати це все ботулотоксином.
Угу. Угу. Ну, зараз я звернулася цей час, то нормально, так?
Це ідеально, ну, ідеально.
Ідеально, так?
Та якраз починається активне сонце, і ми це все зробимо, і ви будете собі спокійно ходити.
Угу. Угу. То ви зараз намастили тою заморозкою, так?
Так, це є обезболення, хвилин десять-п'ятнадцять лежимо.
Угу. Угу.
Хоча, як на мене, процедура досить терпима, комфортна, тому що ботулотоксин ми колемо інсуліновою голочкою, тобто це не є боляче, а м- нижню третину ми будемо колоти, як я вже говорила, канюлею.
Угу.
Єдине, що ви будете відчувати вкол, ми будемо робити вхід для того, щоб завести канюлю.
Угу.
А так, в принципі, теж процедура, ну, комфортна.
Ну, давайте працюємо. Вже сюди вкололи вверх.
Ну що, вже кінець, так?
Так, завершено. Скоригували носогубні заломи, маріонетки, міжбрівні залом, кисетки.
Угу. А то кров, да, на тому?
На губах?
Ну, от виходила кров, да?
Так, звичайно, коли проколи були і кругом де.
Угу. Угу. Так, тепер який уход за лицем, що я роблю?
Е, протираєте хлоргексидином сьогодні. Е, ніякої косметики не використовуємо, пудр, тоналок.
Угу.
Е, та й все. Ні. Єдине, що там ще не можна алкоголь, спортзали, сауни, бані.
Угу.
Місця ін'єкції нічого самі не масажуємо, не рухаємо, не чіпаємо. Кінцевий результат через два тижні, коли препарат інтегрує в тканинах, він розподілиться, понаповнює, зволожить.
Угу. Угу. А вмивати лице теплою водою?
Все як завжди, як, як вам комфортно.
Угу.
Так. Ну, не кипятком, звичайно, але тепленькою водичкою собі вмиваєтесь.
Угу.
Все як завжди, використовуєте свої засоби по догляду за обличчям, тобто крема, сироватки.
Угу. Так, дякую.
Прошу.
Як я то перенесла, слухайте, тут ще губи то все заморожене, але це обколяне. Ну, сказали купити яку рідину, чим мастити. Ну, але такий остаточний ефект, сказала, буде через чотирнадцять днів. Але я вже бачу зміни. Ну, то, що лице червоне, звісно, то все зійде. Вона каже, що може і синячків не бути. Ну, побачимо. В общем, зробила я таку процедуру. І міжбрівку, там такий залом був конкретний, і тут над губами. Ну, ви бачили, що я себе зняла перед тим, як заходжу, яке лице. Ну, яке зараз. Заходила я в магазин, думала купити якусь квіточку, а з Наталією переговорила. А вона каже, не купляй нічого, я тобі подарую якусь квітку. Ну, там всередині не знімала, багато людей було. Тут на вулиці вам покажу, які квіти продаються. Так що вам сказала, що куплю якусь квіточку на підвіконник. А Наталя каже, не купуй, не треба. Ну, все, йду додому. Вже мені вийшов синячок, чуєте, з одної сторони. <laughs> Вже я побачила себе синячком. Ну, нічого, будемо мастити чимсь.
Напевно, знімлю себе на відео, вам покажу, який той синячок. Може, ще десь вийде ще один, може, ще не один. От я вам вирішила показатися, як лице виглядає після двох днів, коли його мені обкололи. Бачите, повиходили синячки в цих місцях, де були проколи. Отут було трішечки проколу, тут нічого немає. От. Ну, як вона запевнила, що через чотирнадцять днів буде результат. Але я вже бачу, я навіть відразу вийшла і сказала вам, що я вже бачила результат, ну, але от такі, як то кажуть, последствия. Але я вірю, що все буде добре. Губи перманентном теж задоволена. От зараз я дістала вазелінку, купила вазелін і змащую їх, тому що така корочка є. І так, знаєте, стягує, сухі губи стають. Ну так, зволожую. Так. І купила, як мені сказали, оцей хлоргексидин. Така рідина. То я на спонжик собі от накропила. І вона сказала, місця проколів отак протирати. Ще казала купити таку мазь від тих синячків, знаєте, вони скоріше зійдуть. Но <laughs> я спитала, скільки вона коштує, поза п'ятсот гривень. Зійдуть так синячки, мені не спішно. Як буду виходити десь на вулицю, трішечки тоналочкою е, намащу і буде нормально. Нехай шкіра дихає. Так, тут були проколи. Так що отак, знаєте, як кажуть, красота требує жертв. <laughs> Ой, захотілося мені. Ну, знаєте, ви бачили, що лице схудло і дуже-дуже опустились ці, е, оці от губні зморшки, заломи такі. Ну і тут. Ну, побачимо, побачимо. Сказали, що цей процес поступовий. Тут вроді синячок теж. Ну, вона попередила, що будуть синячки. Так, напевно, це відео вже я закінчу.
Поки в своїх відео я показувати лице не буду, тому що то неприємно на таке лице дивитися. Буду вам розповідати за кадром. І так, покажу вже потім себе на відео, яка я була до цих уколів і яка стала після. От. Яке лице стало після цієї процедури. До побачення! Всього самого вам найкращого. Ще хочу сказати, не бійтеся, хто схоче це робити. Це така терпима процедура. Ну, але поки не спішіться. Побачите по мені, як це вийде.